Антимоскітні сітки плісе. Рекомендації по догляду та експлуатації. Головне правило – використовувати систему, тобто регулярно рухати профіль управління. Не бажано залишати полотно розправленим на довгий період часу, наприклад, на все літо. Варто розкривати сітку, коли відкриваєте вікно або двері на провітрювання, в інший час складати її. Перебуваючи під прямими променями сонця довгий час, гофроване полотно пересихає і можуть виникнути проблеми з його складанням. Рекомендується періодично прибирати порох, дрібне сміття, листя в нижній частині системи за допомогою пилососа. Це дозволить рухомому механізму надійно працювати, а колесикам не застрягати. За бажанням або за необхідністю полотно можна помити. Для цього розкриваєте сітку і за допомогою розпилювача наносите воду по всій висоті. Далі декілька разів розкриваєте, закриваєте полотно, в результаті чого брудна вода стече донизу, де її треба швиденько зібрати ганчіркою. Демонтувати на зиму антимоскітну сітку плісе не потрібно. Використані комплектуючі стійкі до впливу зовнішніх факторів за умови додержання рекомендацій щодо експлуатації.